Я всем еще раз добрый день.
Аню, то Оля Анатольовну викинула просто із інтернету. Вона скаже ще раз добрий день.
Анечка, вона опять викинула просто.
Так, діти, вітаємо вас на нашому занятті. Да? Ми дуже раді вас сьогодні бачити. Діти, давайте ми сьогодні почнемо наше заняття з психологічної хвилинки. Будемо дивитися на екран і під музику виконувати вправи, які нам пропонують. Починаємо, діти. Посміхніться. А ну, хто як вміє посміхатися, покажіть. А тепер потягніться ось так ручками, потягніться. Покліпайте глазками. А тепер потріть свої вушка, почухайте вушка, вушка. І обніміть себе. Молодці. Обняли себе? А ну, обніміть себе. Ось такі ви умні, да? Налаштуємося на роботу. Е, діти, скажіть, а якщо ми подивимося у віконечко, що ми можемо сказати? Яка в нас сьогодні погода? Давайте пригадувати, яка вона може бути? Ану, яка?
Весна.
За картинками, ну дивіться на картинки, яка може бути погода? Сонячна, да? Може бути
Солнечно, холодно,
так, ще похмура може бути, да?
Хмура, да?
Може бути дощова, наприклад, да?
снег,
Якщо або сніжна, якщо сніг іде. Далі може бути просто похмурна, да? І вітряна може бути. А яка ж сьогодні? Ану зазирніть у віконечко. Яка сьогодні погода?
ветрено.
Вітряна, так.
Ветрено.
А ще?
У мене сонячно.
У меня дождь.
У Олі Анатоліївни сонячна, да?
Ветрено.
А у мене, дітки, ось таке сонечко. Аня, а в тебе яка?
Дождь.
Дощова?
Дощ! Ого, Діма, а у вас яка погода?
Закончился.
Угу. Дім, а у вас яка погода?
Дімочка, що у вас за віконечком?
Ты фурничка?
Сонечко.
За вікном яка погода? Сонечко у тебе чи дощ?
Сонечко, мабуть, да, Дім? Чи сонечко за хмаркою?
Это.
Вітряна погода, Діма каже, да?
Вітряна. Ага. Маша, а у вас?
Вітряна погода.
Митинг.
Вітряно. У всіх сьогодні щось вітряно, да? Осінь прийшла. Так, добре, діти. Е, Діти, ми з вами продовжуємо навчатися в нашому онлайн-дитячому садку «Веселка». Ми з вами будемо грати, читати, писати, малювати, співати і вивчати багато-багато чого нового. Але щоб наша робота була продуктивна, щоб у нас все виходило, дітки, треба оговорити деякі правила. Є, дітки, правила поведінки під час дистанційного навчання. Ми з вами колись уже про них говорили, давайте їх пригадаємо. От дивіться, дітки, перше правило – це треба до заняття приєднуватися вчасно і не запізнюватися, а також приготувати все необхідне до заняття. От скажіть, що ви сьогодні готували до заняття?
Я карандаши, пластилин, доску и вот такую палочку.
Так, ви сьогодні готували пластилін, олівці, да? І аркуш паперу. Молодці, так. Наступне, дітки, правило, дивіться, не перебивайте один одного. Пам'ятаєте, що ми відповідаємо по черзі, да, дітки? Якщо, наприклад, Анічка відповідає, то всі дітки уважно слухають, або навпаки. Якщо там Ліза хоче щось сказати, ми всі будемо уважно слухати, коли закінчить нашу, ну, Ліза розмову, потім почне інше. Да, дітки, ми один одного з вами не перебиваємо, да? Ми з вами толерантні і вислуховуємо один одного. Наступне, дітки, правило, дивіться, якщо ви хочете щось сказати, то як треба ручку? Що з ручкою треба зробити?
Підняти.
Правильно, підняти ручку, ручку, да, або он як Анечка, правильно, Аня, молодець.
Подняти это.
Значок можна такий поставити, да, рука вгору. Я буду знати, що ви хочете щось сказати нам з Олею Анатоліївною. Молодці. Дітки, далі дивіться, наступне правило. Коли, наприклад, ми з Олею Анатоліївною вам багато-багато щось розповідаємо, або якийсь мультик показуємо, можна мікрофончик вимкнути, щоб не було зайвого шуму. Або якщо у вас там мама, тато дуже голосно в кімнаті розмовляють, звук можна вимикати. А коли ви відповідаєте, то треба його вимикати. Камера у нас вімкнута постійно, щоб ми бачили, які ви в нас гарні. Далі, дітки, і останнє таке правило, ми б вас хотіли попросити, що коли ми вам якісь там такі прохання до вас, завдання, щоб ви виконували домашні завдання, онлайн заняття. Ну що, дітки, ви приймаєте наші правила? Вам нормальні правила?
Да.
Підуть? Ну, добре, окей.
Мгм.
Так, дітки, отже, основні наші правила, це, дивіться, дітки, ви повинні, що під час онлайн-заняття ви нас уважно слухаєте, а ну покажіть всі пальчиком так на вушка, що треба уважно, вушка, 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 двома пальчиками слухаємо, да? І коли вихователь питає, то що ми робимо?
Відповідаємо, да? На ротик покажіть, коли вас вихователь або хтось інший, там, наприклад, музкерівник запитує, ми відповідаємо. Молодці. Діти, а ще ми повинні з вами пригадати, що є такі правила, коли звучить у нас повітряна тривога, так? Що ми повинні в цей час робити? Давайте переглянемо невеличке відео і пригадаємо правила, які нам допоможуть бути в безпеці.
Правила поведінки під час повітряної тривоги. У будівлі. Зайди в укриття, це може бути підвал чи паркінг. Якщо немає спеціального укриття, потрібно спуститись на нижчі поверхи будівлі та обрати місце подалі від вікон. У квартирі. Якщо немає змоги спуститись в укриття, то важливо знайти місце подалі від вікон та між двох стін. Найчастіше це біля вхідних дверей. Сісти на підлогу, накритись ковдрою чи іншими речами з головою. У потязі. Нахилитись нижче рівня вікон та закрити голову руками. На вулиці. Зайти в найближче укриття. Часто в містах є позначки укриття або позначки маршруту до нього. Якщо немає змоги знайти найближче укриття, то важливо триматись на відстані від магазинів з вітринами, лягти на землю біля високого бордюру бетонних блоків, закрити голову руками. Якщо почули десь вибухи, то залишайтесь у безпечному місці. Підпишись на
Дітки, отже, ви повинні пам'ятати, що безпека для нас найголовніше, да, діточки? І тому, якщо ви і ваші дорослі, які поруч з вами, бачать, що небезпека, треба, можна виходити із заняття і переходити в безпечне місце. Зрозуміли, дітки? Бо ваша безпека – це найголовніше, що є в житті. Отже, дітки, а сьогодні ми з Олею Анатоліївною приготували вам казочку, яка має назву «Як звірята дощику раділи». Ану, дітки, приготуйте свої вушка і послухайте казочку, а потім ми з вами поговоримо, про кого ж розповідалося в цій казочці.
Раділи. Одного разу гуляв борсучок на лісовій галявині. Аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився борсучок і пішов у хатину. Коли це чує, сміх на дворі. Вийшов, дивиться, а то жабеня по калюжі стрибає і сміється. А що ти робиш? Питає борсучок. Дощику радію. А чому?
А тому, що можна по калюжах плигати. Е, та хіба ж дощику хто радіє? Здивувався борсучок. Та всі радіють. Піди подивимось. От борсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі радіє дощику. Аж дивиться зайчик. Лапки вгору тягне, сміється. А ти що, зайчику, дощику радієш? Питає борсучок. А як же? А чому? А тому, що можна шубку вимити. Буде вона в мене чистенька й блискуча. Пішов борсучок далі. Чує, в хатині лисичка співає. Зайшов до неї борсучок та й питає. А ти, лисичко, що, дощику радієш? Звісно. А чому? А тому, що квіточки мої швидше зійдуть. Гарно буде біля моєї хатинки. І справді, погодився борсучок та й пішов далі. Бачить їжачкова хатинка. Зайшов, питає. А ти, їжачку, також дощику радієш? А то як же? А чому? А тому, що можна цілий день книжки читати. Пішов борсучок далі. Коли це чує, хтось під кущиком плаче. Аж то мишка. А ти, мишко, що? Дощику не радієш? Де там? Ні погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка. Та ти що? Навпаки, дощик – це ж те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна і шубку вимити, і книжечки почитати. А ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжам поплигати. І справді, а я було засмутилася, погодилася мишка. А давай разом веселитися, запропонував борсучок. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати. Одним словом, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело.
Ось така казочка. Діти, вам було чути, да? Бо я вас не спа- не запитала.
Да.
Був звук?
У меня кошка.
Отже, ага.
Кошка.
Дітки, хто головний герой казочки? А ну скажіть,
Мне кажется, это вот это какой на картинке.
хто це? От як його звати? Оцю... А хто це такий? Ви запам'ятали, хто це? Дітки, це борсучок.
Костячок.
Ану вимовте разом. Борсучок.
Костячок.
Борсучок. Так. Ану розкажіть мені, дітки, а як же жабеня дощику раділо? Чому жабеня любить дощик? Тому що що можна робити?
Потому что можно прыгать на лужах.
Можно по
Так, тому що можна у калюжці е, стрибати, бігати, лапки мити, да, дітки?
Так, можна по калюжам бігати.
Правда ж? Можна плигати по калюжкам. Так, а ск... мене чути, діти, да? Далі, дітки, а зайчик за що любить дощик?
Да.
За що зайчик любить дощик?
Так.
Потому что можно шубку помыть.
Ой, у, розумнички.
Ой, будем сесть и
Так, тому що зайчик може свою шубку помити. Молодці. А лисичка за що любить дощик?
Потому что цветы поле.
Там будет,
Не почув. Чому?
Так, тому що в-
Потому что цветы поле.
там
Квіти, дощик полє, так?
так, правильно, дітки, її
Клумбу.
Да.
квіточки виростуть гарні. Так, клумбочка в неї буде така. А їжачок за що любить дощик?
Потому
день читать.
Так, вірно.
Лежати, да? І чи таке?
Хто ж плакав, дітки? Хто плакав? Хто не, не, не знав, за що любити?
Мышка.
Зайчик.
Нету веселья, когда есть дождь.
Так, мишеня...
Мишка чи що?
Мишка.
Мышка.
Мишенятко не знало, що дощик можна любити, да, дітки? І борсучок їй розповів, за що можна любити дощик. І вони весело почали пригати, стрибати та радіти. Діти, а ви любите дощик?
Да.
А за що ви його любите?
Да.
Розкажіть, за що ви любите?
Я потому что можно по лужам попрыгать.
Давайте по черзі. Анюта, перша Анюта.
Да, я люблю лужам попрыгать.
Так.
По калюжкам бігати.
Вообще обожаю прыгать по колесам. У нас вчера шел дождь.
О, бачите, як доречно казочку ми під- Діма, а ти любиш дощик чи не любиш, Діма?
А у меня
Лю, так. А ви любите ще взути гумові чоботи, взяти парасольку і піти гуляти?
Конечно. Мгм.
Любите, діти?
Да.
Так.
Дітки, отже, сьогодні ми, подивіться, пропонуємо вам зробити хмаринку з дощиком. Візьміть, будь ласка, олівці і на папері ось намалюйте таку хмаринку. Невеличку, дітки, намалюйте. На листочку.
У меня типа... А, мою.
Дімулечка, що ти кажеш, зайчик, бо мені, Оля Анатольовна, бо мені погано чути.
У меня...
Діма, в тебе є листочок з олівчиком?
Что?
Ар... Бумажу.
Листочок і олівець є в тебе?
У меня еще карандаш.
О, ну малюйте, діти, хлопці.
Так, і листочок. І малюй таку хмаринку
Так, так. Хмаринку.
на картинці.
Тоже.
Отак, хвилястою лінічку, лінічку, тільки невелику тільки.
Діти, а дощик, дивіться, а дощик ми вже зробимо із пластиліну. Зрозуміли? У нас така буде комбінована робота сьогодні. Хмаринку ми малюємо олівця. Якщо нема пластиліну, малюйте все олівцями. Дітки, виходьте з того, що у вас є.
У меня есть пластилин.
Добре, Анюточка, тоді ти хмаринку намалюй, а дощик зроби.
А я сначала хмаринку маркерами.
Надо замальовувати.
Замальовувати? Ну, дивися, хочеш зразу замалюй, хочеш пізніше, як хочеш. Ліза, у тебе фломастери, да?
Давайте. Я маркерами.
Давай. Добре, Машенька, в тебе фломастери?
Візьму такі світлі. Да, в мене є
Я
А я не так.
фломастери. Купили.
Діти, дітки, да,
Я трішки не так зробила.
Так.
малюйте, чим вам, що у вас є, олівці, фломастери.
Візьму такий голубий.
Так, отаку хмариночку невеличку намалюйте.
Я...
І з пластиліну доліпіть крапельку дощу. Це буде наш дощик, під яким
М.
Сейчас.
звірятка так раділи, да? І ми з вами сьогодні порадіємо під дощик. Це дощик, який несе всім людям радість, да? І нам з вами радість і гарний настрій.
У мене так собі получилось.
Угу. А ви нам покажете зараз ви до цього, да, як, як у вас вийде.
Ну, нічого, Ліз. Добре.
Я ж ще, я ж ще тільки учусь хмаринку малювати.
Правильно, Ліз, тільки вчимо, да?
Звичайно. Можна взагалі, Лізочка, так овальчик намалювати. Діти, якщо у вас не виходить, просто овал малюйте.
Ну, я намалювала, вже розмалювала.
Такі також. Угу.
Так, закрыть, конечно.
Так. Анютка, Анютка, ти звук виключила, Анютка, мабуть, випадково.
Так.
Анечка, включ звук. Ти звук виключила, Ань. Угу.
Гавкает, то не мешает вам.
А, ні, нам не чуть, Ким- Анечка, нам не чуть зовсім.
Оля Анатольовна, ви бачите, які діти молодці? Це ж вони правила послухали.
Да. Да, розумнички, бачите?
Діти, які ви умні, ми, ми вас так любимо, які ви в нас розумні.
Бабушка.
Давайте, а ну, що там у вас вийшло?
У мене ось так, а тільки хмаринками сильно.
Ага, давай, Ліза, доліплюй, будь ласка.
Вот такая
О,
Трошки
точка одна.
Маша вже зробила.
сильно в мене видно.
Так, який класний дощик у нас, діти, супер. Давай, Анюта, доліпи ще дощик, скажи, такий класний,
Маша, а я хмаринку ще не дітки. Так.
Я еще думаю, сердечко намалюю, цветок. Як у лисички.
як у лисички.
Мгм.
Діти, ви можете домалювати ще або лисичку, або борсучка, або мишку.
Я
Хто там у нас іще був? Жабку, да?
Я сейчас
Ви,
зайчик.
намалюю що ще.
ви можете намалювати будь-якого героя з казочки, який вам найбільше сподобався. І також порадіти дощику. Ну що ж, діти, інтернет поганий, тому будемо завершувати, да, наше заняття.
Діма, ну що вийшло? Да, дуже сильно. Давайте, будь ласка, ну покажіть всі, підніміть, потім закінчите. Покажіть мені, будь ласка, ваші малюночки. Ліза, підніми. Машуня, Діма, Анечка.
Сейчас.
Да. В тебе все гарно виходить, Діма.
А ну покажи.
Я трохи не, я трохи не вирішила.
Нічого, Лізонька, все щас дору.
Я трохи.
Аня молодець, Машенька молодець.
Я тоже
Так, у вас ще час буде, можете домалювати свої малюночки.
Не знаю.
Так, я пропала, да?
Три капельки.
Увага. Добре?
Добре.
Да. Добре.
Дякуємо вам. До побачення, дітки.
До побачення.
Давайте наші всі реакції відреагуємо. Олександра, ви